Вітаю, друзі! В Ель-Ріаді, Саудівська Аравія, закінчились перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Давайте поговоримо про них детально, про те, як бачать сторони, учасники переговорів, мирний процес в Україні, але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку. І для того, щоб знати більше і найголовніше, знати правду. Отже, Ель-Ріяд, Саудівська Аравія. З боку Російської Федерації Ушаков, Лавров, Дмитрієв, з боку Сполучених Штатів Америки Рубіо, Уіткофф, розмова. Кажуть, була розмова і тривала вона п'ять годин. Кажуть, навіть були жарти, з'ясовували, хто втрата і втрачає більше від того, що санкції накладені на Росію. Домовлялися про економічне співробітництво. Лавров і Рубіо контактну групу вирішили зробити. По Україні. По Україні все виглядає, коментарів менше. Кажуть, що домовились створити також робочі групи і домовлятись далі про Україну без України. В той же час пролунало декілька ключових заяв. В Москві Пєсков заявив, що Путін не проти перемовин з Зеленським, але з урахуванням його легітимності. Натяк такий: переоберися і будемо вести з тобою переговори. Друге, Російська Федерація не проти вступу Європейського, в Європейський Союз України, категорично проти вступу в НАТО. З приводу Європейського Союзу є стурбовані щодо створення власних збройних сил, але так як це ніякий не збройний, не альянс, а економічний союз, то, будь ласка, йдіть, вступайте, ну і так далі. Ще один дуже такий важливий момент пролунав від Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Жодних миротворчих чи будь-яких європейських сил в Україні Росія не потерпить. Це заява ем зе ес Російської Федерації. Тобто Євросоюз викидається з урегулювання е, бойових дій в Україні. Ну і нарешті Fox News, е, телеканал, інформаційне агентство республіка... близьке до Республіканської партії США, повідомило, що план урегулювання е, в Україні має три сходинки. Перша – перемир'я, і сторони хочуть реалізувати його якнайшвидше. Друге – вибори. І третє – угода відносно подальшого життя України. От таке приблизно і обговорювали, хоча не говорять про це п'ять годин в Ріяді Саудівської Аравії. Від себе скажу, маю інсайдерську інформацію, що Центральна виборча комісія вже цікавилась і обраховує, як замовити виборчі скриньки. Це є явним е, сигналом до того, що е, в Україні також розглядають варіант виборів. Ну і останнє. Е, домовилися про те, що зустріч між Трампом і Путіним відбудеться найближчим часом, але дату не називають. В той же час е, джерела, е, близькі до делегації в Ріяді, кажуть, що зустріч між Трампом і Путіним може відбутись вже наступного тижня. Спішать і будуть робити все, щоб перемир'я запустити з двадцятого квітня. Трамп – це про бізнес, а не про війну. І про це він буде намагатись домовитися з Путіним. А де Україна, ви запитаєте? Україну ніхто не запитує. Стефанішина сьогодні зробила заяву, що по рідкоземельним металам переговори тривають. Ніхто ні в чому нікому не відмовив. Просто узгоджують позиції. Ну, десь так, як я казав. Наостанок продати все, що зможуть, а після нас хоч трава не рости. Це, якщо що, я про зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.